Усім привіт! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і сьогодні ми подивимося на ще одну цікаву гру, досить цікаву, під назвою Scrap Mechanic. Я думаю, багатько людей вже про неї чули, а можливо бавилися, а можливо хоча б бачили. Ну а якщо ні, то сподіваюся, що ви оціните її. Ну що ж, давайте створимо нову гру і подивимося, що вона себе представляє. Так, назвемо, не знаю, видумувати не будемо. Отже, ми завантажилися. Гра в чому полягає? Це у нас така собі пісочниця механіка. Ми можемо створити будь-які агрегати, будь-які елементи, будь-що, що тільки можемо придумати, маючи необмежені ресурси. Що ж, ми з'явилися, не знаю де, ну в принципі це не так важливо. Давайте ми подивимося, що у нас тут є. Так, отже, внизу у нас інвентар, в одиничці в нас лежить ось така книжечка. Книжечка, яка наглядно показує все, що тут можна зробити і як тут управляти, і практично про весь світ. Навіть якщо ви не знаєте англійської мови, оскільки гра має тільки англійську локалізацію, все в картинках показано, розмальовано, і ви зможете досить легко розібратися, що як і до чого. Що ж, давайте розпочнемо із початку. Ну, початок і у нас. Я буквально, не знаю, в півгодинки побавився в неї, ну, щоб якісь основи хоча б розуміти, що як і до чого. Ем, давайте створимо, ну, просто от якусь стіну. У нас от, от, от просто маємо все, що маємо, все ми можемо робити, створювати і так далі. Тут можна створити машини, можна створити літаки, танки, замки, ферми, все, що хочете, все, що тільки забажаєте. Ось для будь-кого, хто полюбляє щось подібне, у нього є просто необмежені ресурси. Так, ем, в чому полягає ось ці штуки? У нас ось, якщо нажимаємо на клавішу I, то з'являється інвентар. В інвентарі у нас знаходяться всі наші елементи, які у нас тільки можуть бути. Внизу у нас є відкрита панель швидкого доступу, і можемо перетягнути будь-що, щоб у нас швидесенько з'являлося.
Зараз у нас знаходиться, що це, ну, просто блок якийсь, ну, немає значення, який блок, можемо собі створити щось там, ось, не знаю, замок якийсь, хтось порівняє це щось з Майнкрафтом чи що, ну, якщо так, то, напевно, добре. Краще буде, коли бавитися отаке. Ну, це, так, до слова. Так, отже, далі, що у нас тут є? Давайте, напевно, розпочнемо із такого, що всіх найбільше цікавить. Машинка. Давайте ми створимо машинку і подивимося, як вона буде у нас їхати. Я вже скажу, що спробував створювати, щось незрозуміле в мене вийшло, ну зараз спробуємо ще раз. Для початку нам потрібно трішки покрутити наш інвентар. Отже, перше, друге нам не потрібне, тобто ось ця штукенція і ось ця нам найбільше потрібно. Давайте ми їх перетягнемо. Так, де це? Де це? Де вона подівалася? Ага, ось воно. Зараз я все поясню, що як і до чого. Отже, для того, щоб нам створити будь-який об'єкт, який повинен рухатися, нам потрібно взяти, не знаю, як це назвати, якийсь домкрат чи що, ліфт. Ось. Ми можемо створити його лише один. Якщо ми десь переставляємо, то його більше немає. Це, напевно, єдиний тут елемент, якого не можна створити багацько, який обмежений. В чому він полягає? Отже, ми можемо собі вилізти, наприклад, на нього. Ну, вилізди. Ось, нажати клавішу вверх, і ми піднімаємося в небо. Ну, якось так. Також ми можемо і опуститися. Не обов'язково на ньому бути, можна просто навести на нього і ось, воно піднімається. Ця штука обов'язково для того, щоб створити якусь машинку. Давайте створимо, не знаю, з чого, з дерева. <laughs> Ну, з дерева якось неприкольно. Давайте тут у нас є десь метал, ось якийсь такий блок. Поставимо його і спробуємо зробити основу нашого майбутнього автомобілю. Так, ну, що, щось в такому роді буде. Ось так. В грі дуже-дуже багато всього є, дуже багато різноманітних елементів, про які можна тільки мріяти. Ось, і гра ще знаходиться у розробці, активній розробці, постійно вдосконалюється, і тому можна чекати від розробників ще багацько-багацько всього. Хочу собі малесеньку зробити, тому що я велику створив, у мене щось вона не дуже працювала. Наступне, у нас є ось така штука, я не знаю, як її назвати, кабіна чи що. Ну, нехай буде кабіна. Давайте ми так і зробимо, поставимо ось цю кабіну. Ця штука потрібна нам для того, щоб ми могли е, їхати, ні? Давайте ми, в принципі, Сядемо, спробуємо. Ось. Ось така у нас машинка. Ось такий у нас, до речі, персонаж. Ми можемо перемикатися від першої особи або від третьої, кому як подобається. Тобто все тут є. Ось такий у нас персонаж. Ми їхати, звичайно, поки що не можемо, тому що у нас нічого немає. У нас є кабіна. Давайте відразу покажу, що стосується. Ось так можна спокійно перемикати клавішами, і у нас ось від третьої особи, якщо комусь так більше до вподоби. Мені більше до вподоби від першої, тому я собі перемкнуся ось так. Далі, що нам потрібно, щоб наша машинка їхала? Звичайно, потрібен двигун. Ось у нас тут є декілька двигунів. Я вибрав один, який, ну, не знаю. В принципі, немає великої різниці між цим. Е, який двигун, ну, можливо, є різниця якась, але я ще про цю різницю не знаю, тому що я бавлюся буквально півгодинки в цю гру, але вона мене вже заворожила. Двигун у нас є, ми могли вже, напевно, щось робити, але у нас немає основного, у нас немає коліс. Ну, тому потрібно щось придумати. Давайте будувати якісь відгалуження для наших коліс. І тут є такі особливості, які, про які мені вдалося прочитати саме в цьому журнальчику, який у нас є, і без нього я би і не догадався. Так, давайте трішки піднімемо. Дуже-дуже прикольна штука, що є такий домкрат, не знаю, ліфт воно там якось називається. Ну, я її називаю домкрат. Після цього нам потрібні ось такі штуки. Я так і не зрозумів, як їх правильно називати. Не знаю, шестерні якісь чи, чи що. Ось ці штуки, які відповідають за поворот різноманітних елементів. Отже, нам потрібно для того, щоб наші передні колеса крутилися, звичайно ж, ці поворотні штуки. Ось ми їх поставили. Наступне, давайте ми поставимо ще по одному елементу вниз. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Супер, майже супер. Ну, але треба самі колеса. Давайте поставимо декілька колес. Ось одне колесо. А, ні, колеса ще ні! Я ще, я ще поспішив, я ж забувся. Тут шестерні основні не тільки, щоб поверталися взагалі колеса по сторонах, але й важливо, щоб вони взагалі крутилися. Для того, щоб крутилося це все, потрібно, звичайно, ставити і тут це все. Ну, тільки вже і ззаді, і спереді. Зараз ми розберемося, що як і до чого. Ну, а тепер уже можна сміло ставити колеса. Так. Сподіваюся, нічого не призабув. Ось така у нас буде саме елементарна машинка. Я бачив, люди таке створюють, таке створюють. Ну, можливо, колись і до такого і ми дійдемо, якщо розберемося. Так, що ж, в принципі, нібито вже в нас майже готово. Можемо забрати цей домкрат і Наша машинка опустилася. Супер, напевно. Колеса вже крутяться, ми можемо вже сісти, ну, але їхати вона не буде. Ви запитаєте, чому? А тут все не так просто, тут досить все непросто. Для цього, щоб щось працювало, нам потрібно вибрати ось таку штукенцію, не знаю, з'єднувач я його назвав, хто як називає, ось, і, і всі наші елементи з'єднати. Оскільки просто так тут нічого не працює. Це мені також дуже подобається, можна будь-що собі придумати, будь-що собі зробити. Як це все працює? У нас є двигун, у нас є кабіна, у нас є колеса, ем, ну, колеса колесами, але ось ці саме шестерні, до них все під'єднується. Е, ну що, з чого почнемо? Давайте почнемо з двигун. Під'єднаємо двигун до колес. Ось. Ну, вже би повинно щось було рухатися. Але ні, не рухається. Чому? Ви скажете, що я ще не під'єднав передні колеса, але не в цьому справа. Зараз я вам ще покажу. Давайте під'єднаємо передні колеса. Приєднали ми передні колеса, але, звичайно ж, поки що не буде це все працювати. Тому що нам потрібно з'єднати двигун із нашим, нашою кабіною. Ну, тепер вже нібито повинно бути покраще. От, вже чути звук. І щось навіть трішки їде, але щось не так, як би хотілося. В чому ж проблема? Давайте розбиратися. Ну, в першу чергу нам потрібно ще під'єднати ось ці шестерні, щоб наші колеса поверталися. Взагалі, ем, їх потрібно з'єднувати, звичайно ж, не з двигуном, а з нашим кермом. Так що давайте ми це зробимо. Так, ось сюди. Ось колесо вже відразу вирівнялося, а то воно стоїть на, яко... на якомусь незрозумілому е, напрямку. Ну що ж, давайте і це. Окей, сідаємо, пробуємо. Ну, машинка ледь-ледь тянеться, але як мінімум уже повертається. Правда, повертається не в ті сторони. Тобто я жму вліво, воно жме вправо. В чому знову проблема? Виявляється, що тут є ще ось такі штуки, які е, говорять, куди буде повертатись та чи інша шестерня. Тому нам потрібно їх повернути правою клавішею. Бац. Прав... Ну, в принципі, можемо спробувати, що буде, якщо ми одну повернемо. Ось дивіться. Ой, ще разок. Ось таке буде. Ось таке, якщо ми одну повернемо. Ну, тому потрібно ще і іншу. Тепер повинно уже більш-менш працювати. Ні. Схоже, схоже, я не ту повернув. Ну що ж, давайте. Так. От тепер нібито повинно... От, як мінімум, уже працює це. Це вже добре. Але виявляється, що у нас ще й колеса також ж крутяться не в ті сторони. Тобто, я, в принципі, навіть не уявляю, які колеса у нас правильні. Ну, можливо, ці. Давайте попробуємо.
Сідаємо. Ну. Е, наша машинка їде назад. Значить, щось я неправильно роблю. Значить, напевно, потрібно всі поміняти. Давайте змінимо це все. Змінимо. Ще разок. І ще разок. О, о, о! Вже якийсь рух, вже щось є. Ми нарешті, нарешті почали рухатися. Невже, невже ми зрушили з місця? Ура! Але ми їдемо дуже помало. Ви думаєте, що це просто ми багацько всього наклали, тут у нас е, різних елементів, але ж бачите, машинка маленька. Виявляється, тут можна змінювати потужність нашого двигуна. Давайте ми це зробимо. Отже, як бачите, у нас є потужність двигуна навіть. Ну, давайте трішки піднімемо цю потужність і подивимося, що у нас вийде. Так, сіли. О, це вже зовсім інша справа. Нормально так, нормально. І це у нас елементарніша машинка. Тут можна і амортизатори різноманітні ставити, і ще багатько різних штук. Ну, але з цим потрібно розбиратися. Що ж, я пропоную ще потестувати дещо і зробити потужність двигуна ще більшою. Що ж у нас вийде? Давайте спробуємо. Ну, давайте на максимум. Відразу, як їхати, то їхати. Сідаємо. Готові? Поїхали! Ох, як же ж, як же ж боляче, щось це твориться. Ну, добре. Наша машинка перевернулася. Що ж нам робити, запитаєте ви? Ну, а тут нам допоможе наш домкрат. Отже, як ми ставимо будь-де домкрат, він просто стає та й стає. Якщо ми наводимо на будь-який елемент, який може рухатися, ми отримуємо нашу машинку чи будь-який елемент цей в горизонтальному положенні і можемо просто поставити. Ось і воно перевертається. Тут можемо, звичайно, підняти, щось доробити, або просто опустити і забрати. Наша машина вже в вірному положенні, в такому, як повинно бути. Ну, в принципі, ось наша машинка саме така. Можна ще багатько всього придумати, багатько різноманітних елементів. Але це вже буде наступного разу, якщо вам, звичайно, сподобалася дана забавка, ви хочете, щоб ми ще активніше її оглядали, створювали незрозумілі речі, а можливо й зрозумілі. Звичайно ж, ставте пальці вверх, підтримуючи дане відео, коментуйте його також, поширюйте його серед товаришів, і ми будемо продовжувати. А на цьому я буду з вами прощатися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською, і ми вперше дивилися на прекрасну забавку під назвою Scrap Mechanic. Бувайте!